Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо так: степень чи ступінь. Академічний 11-томний словник української мови, том 9, каже: степінь, степеня, чоловічий рід, математика, математичне, добуток декількох однакових співмножників, а ліпше сказати кількох, бо декількох – то ритмічна калька з нескольких. Три склади. Приклад узято з журналу «Наука і життя» 71-го року, а заглючило, може, і раніше, і глючить досі по школах, середніх, а може й вищих. Та ж немає в нас такого слова. Це від якого кореня, степ чи що? Ба ні, буквально передерто з північної степені, хіба що рід їй поміняли на чоловічий. І це тоді, коли про зміну статі й чутки не було. А математики просунулися, за ними й лексикографи. Тим той приклад наведено лише один, так би мовити, винятковий, а не виключний. А тепер подивімося на питомо українське слово «ступінь» та розмаїту гаму його значень. Численні приклади скорочую, надто ж заідеологізовані, і також для економії часу. Перше значення. Порівняльна величина, що характеризує розмір, інтенсивність чого-небудь. Приклад. Словами «холодний», «теплий», «гарячий» ми характеризуємо різний ступінь нагрітості, різну температуру тіла. Підручник із фізики, 57 рік. Друге значення – міра вияву чого-небудь. Одного прекрасного вечора приходить у гості до Скоробагатьків якась далека їх родичка того ступеня родичання, що називається десятою водою на киселі. Гнат Хоткевич. До речі, дуже раджу подивитися фільм Станіслава Клименка за повістю Хоткевича «Камінна душа» з Анатолієм Хостікоєвим у головній ролі. Сюди ж належать і мовознавчі терміни ступені порівняння. Вищий і звичайний. Чомусь пропущено найвищий у словнику. Тому треба присвятити ступеням порівняння окрему передачу. Друге значення цього слова – посада, ранг, звання, чин. І приклад. Весь досвід минулої війни показує, що оточення сильного, активного, маневреного і технічно оснащеного противника вимагає високого мистецтва від командирів і воєначальників усіх ступенів.
Ще один фразеологізм у супровіді з числівником означає той чи інший розряд, категорію чого-небудь. Новий набір меблів Київ відзначено срібною медаллю і дипломом другого ступеня. Значок ГПО колись був такий першого ступеня. Науковий або вчений ступінь – вища кваліфікація, яка присуджується після захисту дисертації. До речі, я б присуджується теж це слово зняв би, краще надається. Третє значення зустрічається рідко. Горизонтальний виступ сходів, на який ступають, піднімаючись угору чи спускаючись униз. Сходинка. Я поглянув перед собою на сходи вниз, посередині на них сиділа Наталка, а на найнижчім ступеню сиділа Маня, Ольга Кобилянська. Ще одне значення – взагалі виступ чого-небудь на похилій поверхні. Четверте значення – переносне, етап, стадія розвитку чого-небудь. Приклад – роль внутрішнього мовлення на різних ступенях розуміння була різною. Це радянська психологічна наука. Назва цього підручника ще один приклад тавтології, тому що це тавтологія свого і чужого. Психологія – це вже наука, а психологічна наука виходить психонаукова наука. Стан, ще одне значення, стан, рівень, на якому перебуває, а не знаходиться, слава Богу, якого досягає що-небудь. Приклад, особливо високого ступеня досконалості гончар досяг у своїй художній мові. Про багатство літератури такий збірник. Переносне значення – піднімати, підіймати, підняти, підносити на один вищий, новий, таке інше ступінь. П'яте значення – складова частина ракети, яка після згоряння в ній палива відокремлюється в польоті. Ми з вами вже з'ясували, що словосполука складова частина – то калька, достатньо слова частина. Приклад, для збільшення швидкості та дальності польоту ракети можуть бути багатоступінчасті. Кожний ступінь має свій двигун з запасом палива. Радянська Україна газета. Шосте значення – музичне. Будь-який звук музичного звукоряду, гами, ладу. Приклад. Лише незначна частина зразків народної музики закінчується нестійкими ступенями, що вказує на їх приналежність, і це теж калька, немає дієслова приналежати, достатньо сказати належність до більш ранніх ступенів розвитку фольклору, коли звукоряд ще не складав основної системи. Народна творчість та етнографія. Сьоме значення – застаріле, градус.
Приклад, у нас 2 дні холоднюка, мороз з вітром ступенів, певно, 18. Михайло Коцюбинський. Як бачите, 7 основних значень, не рахуючи відтінків та словосполук. Сюди цілком уписується й математичний ступінь, перекалькований на іностатеву степінь. Але й це ще не все. Є ціла низка інших питомо українських значень. Ступінь, ступеня, розмовне, каже словник, це рух ногою вперед, убік або назад. Не встиг парубок ступити 10 ступнів, як пісня стихла. Панас Мирний. Звуки від такого руху. Приклад. Його рипучі ступні чулися ще у сінях. Панас Мирний. Фразеологізм перший ступінь. Те саме, що перший крок. Палажка каже: звісно, звісно, перший ступінь завжди страшний. Панас Мирний. Ступінь за ступенем, фразеологізм чи за ступнем. Те саме, що й крок за кроком. Коні брели, посувалися ступінь за ступенем. Агатангел Кримський. Друге значення теж застаріле. Назва одиниці виміру невеликих відстаней на поверхні землі, що дорівнюють відстані між стопами ніг, приблизно 70-75 см під час ходіння. Приклад. Сад був за кілька ступнів звідси. Борис Грінченко. І ще одне споріднене однокореневе слово – ступак. Теж чоловічого роду і розмовне, кілька значень. Перше – загнутий верхній край лопати чи заступа, який упирається ногою при копанні. Друге значення – кінь, що йде доброю ступою. Приклад. Чує Петро, тупотять коні, усе ближче, ближче, розпізнає нешвидку рись двох ступаків. Пантелеймон Куліш. Третє значення розмовне – вид грубого взуття. Тамара ледве йде у дерев'яних ступаках, не бачить перед собою нічого. Антон Хижняк. І четверте, нарешті, ще одне значення, я додам його від себе. В дитинстві ми міряли невеликі віддалі ступаками. Це те ж саме значення ступака, що й друге у ступеня. А саме, читаю так, як його сформульовано вище. Назва одиниці виміру невеликих відстаней на поверхні землі, що дорівнює відстані між стопами ніг, приблизно 70-75 см під час ходіння. Кінець цитати. Тільки ж не ходіння туди-сюди, а ходи. До речі, або між іншим, маємо ще й таке ходіння нині. У літературних творах автори змушують людей робити кроки замість ступати, як і робити ковтки замість ковтати. Цікаво, із чого їх роблять, виробляють? Може, з чужої математичної степені? Запитання риторичне. По цій мові будьмо всі невідступно здорові.